Зазвичай люди звертаються, кажуть, заклинила лапка, щось заклинила лапка, а там клин двигуна. А буває дуже рідко, але буває навпаки. Ну і добре. Це п'ятдесятка ес ге. Кажуть, після капітального ремонту не так аж багато проїхала, ну їхала, їхала. Їхала, їхала, тому що ну, варіатори, правда, працювали, я бачу, не наповну, далеко, то зараз глянеться. І каже, на ходу заскрипіло, мабуть, щось, коли недобре зібрали, коли збирали. Заклинило, каже, ми дивимося вас, давайте гляньте. Ну, по фільтр, по фільтру, ви бачите, не пропітаний був, по, по, потрішечки, це не свіжі, бачите, але потрішечки воно все одно пропускає, тому що фільтруючий нормальний, але не жирний. Менше з тим показую клин, із-за чого був. Зараз двигун прокручується. Я думаю, що половинити його точно не потрібно. Запуститься. Ну і подивився кришку, коротше, а в кришці ось що сталося. О, тут є зуби, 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 а потім є запаяно, заварено, це так як, щоб ограничувало його. Щоб воно не постійно не било сюди в штопор, не ламало. Перша спирається храповиком. Ну, буває, що підганяю так майже в один момент, там зупиняється рідко, ну буває. Оце його храповичок, і ось він заскочив, ось тут от видно, да? Зараз фокусує. Ось тут от. Він заскочив. Він заскочив і думає, ну ладно, він <clears throat> заскочив в другий бік, заклинила лапка. Чому ж на ходу заклинив двигун? Ну, можливо, там щось є ще з іголкою, але він дійсно не прокручувався, якби. І коли от я вже відпшикав цю штуку, змастив, потім думаю, знімлю, людям покажу. Ось де вона дістала, ось, ось. Ну цей зуб, я скажу, нормально, це просто він в обратку і тут не робоче місце. Йому нічого не, не бракує. Але вставляючи сюди, вставляючи сюди, він все, все добре, все гарно, але чому оця от штучка, ось так от, вона не має ходити. Її краще вже взагалі зняти звідси. Взагалі зняти. І вона тут була повністю зажата. Я беру плоскогубчиками, я колись показував, беру їх чуть-чуть розгинаю і чуть-чуть змащую не густою змазкою. Багато не треба, що воно порозсирає, а там потім засохне, де <clears throat> пилюка його. І ось. І воно разом з цією скобою, скоріш всього, от приклинило на, на оцю от штуку і заклинило в, в сам храповік, в щеку ответку.
Коротше, як тут вийти з ситуації, можна взяти, взагалі зняти цю скобу, цей храповичок, мабуть, вже куплявся, колись замінювався, ну, тому що це розхідник, СГшка два Т, вона <laughs> старих років. І замінювалося, з чого було. Я, коротше, мабуть, зараз отут от, е, отут от болгарочкою приріжу, зроблю, щоб воно ходило там, фіксувало його, центрувало більш-менш. Я думаю, не послаблю. І тут наварю нормальний штопор і подивимось. Виріз я зробив тут, чомусь примірявся, ну, мені більше тут сподобалось. Тут промасти, е, про, змастимо чуть-чуть, тут не будемо. Сильно не треба, тому що воно все потім наліпає і стає більш закисає. Ну і тут наварив. І ось тут наварено, зачищено, ну, добряче там така губа. З торця я не став естетично зачищувати, так що нехай воно буде там, <clears throat> воно лишнім не буде. Пробуємо, ставимо, попробуємо провернути цей двигун уже з кіком. Докручуємо декілька болтів. Так, пробуємо рукою, щоб нічого не... Прокручується, відчувається компресія. О, буду працювати. Відсутній, бачу, болтик на цім, ну, лапка наче норм. Давайте закрутимо, щоб зараз тут не провернуло. Ми попробуємо його запустити. Так, двигун прокручується. Прокручується. Запалення включене, так. Да. Але, можливо, його і вже з'їло поршневу. Але менше з тим, якщо з'їло поршневу, то це все одно не клин. Чи, можливо, там знімали свічку? Та ні, на місці. Пробуємо. Так. Вау. Хоче запускатися, але підшипники чути вже і походу немає компресії. Все одно тут, мабуть, капіталкою пахне. Міряємо компресію. Вау, судячи по тому, яка там свічка совєтська, то вона ще може й не запускатись через неї, але... А, ну, звісно, вона ще й не закручена от вручну. Да, вручну. Ну, можливо, люди вже коли не запускався, дивилися і цей. Але гул підшипників, і так як мені власник казав, що я хочу його вже, щоб Зробили, то, мабуть, він навіть до того клина чув, що цей. Ну, якщо він дійсно так, то після капіталки він проїхав або, перше, немало і з'їв порохів, і вже почали підшипники, або підшипники якісь ставились хрінові. Ну, це, мабуть, всього, скоріше всього, перший варіант. Так. Вау. Ну, судячи по стану цієї свічки, вона працювала, і компресії вже там давненько бракувало. Міряємо, ставимо компресометр. Закрутили. Склом проблема, але час від часу його оновлюється. Ну, запалення неважливо. Газулька все ж таки на два Т трішечки дає. Я думаю, вистачить, да? Ну, майже сім. Honda мала б запускатись. Honda мала запускатись. Ставимо свічку, а можливо ще просто банально карб після простою залип, да? Ну, свічку по-любому замінюємо на, на щось нове. В будь-якому випадку. Зараз подивимось, які. Ну, Ландовська. До речі, бувають також серед них, серед ландовських, бувають браковані, дуже рідко але бувають, але вони витримують температури і, як правило, та свічка, яка поставив і працює, то вона можна на неї мати надію. Ну, пробуємо. Тому що, як правило, старі свічки і ще совєтські, то вони так і перестають робити. Тобто, як там казали, треба нагріти і заведеш, то того вона, бо її вже капута, гаряча, ще ловить контакт. Але тут, скоріше всього, що він ще стояв і, і там уже холодець. Пробуємо на нові свічки. А ні, о, щось, щось. Ну-ка, призакриємо, може так обагатимо. Да, підшипники вала жахливо. Ставимо фільтрбокс, фільтруючий елемент. Зараз продую, попробуємо на нім поїхати. Покажемо.
Хоча б щоб видно було, да? Фільтруючий елемент був синього кольору. Мабуть. Сухий, не пропітаний взагалі. Ну, можливо, колись давно ще і висох. Вау! Маселко. Маселком. два Т. Що це? два Т Сає тридцять, два Т строк, да. Пропітуємо, встановлюємо. До речі, хто не знає після бензинчику, як таким методом, то почекайте, нехай він звузиться. Мирослав в скупі привіз, я якраз поки поспілкувався, воно і це. Ну-ка, закручуємо. Всі його рідненькі, майже, майже не зірвані. Зловимо на один, попробуємо покататися. Все ж таки ця свіча не давала на холодну. Виїхаємо. А, стартер кнопка не працює. По-моєму, тільки що працювала. Так, ладно, менше з тим. Ну, запускаємо, покатаємося. Запалення. Ну, їде. В принципі, мопед їде. Холості тримає. Підшипники чути, але вони могли при монтажі Тобто, розумієте, якщо після капіталки він проїхав немало і вони так живили, одразу після капіталки був закушений, там чи було зроблена якась попала грязь, піщинка, зробила раковини. А раковина це не вироботка, тому що люфта немає на колінвалі. То, в принципі, якщо звук цей не, не тривожить і не збільшується, тому що як він починає збільшуватись, то осколки ще більше летять і можуть наробити біди, то на ньому можна їздити і досить довго. Ну, вже буде такий розклин двигуна, це вже уточняться з власником, що далі робити, тому що, ну, якщо вже замінювати підшипники, то там вже одне другого кінець, я думаю, там і вже люфтець в шатуні, і там по сумі наб'ється. А в принципі, можливо, навіть сезончик, якщо не дуже інтенсивної їзди, і по компресії сімерка з пропітаним фільтром, і якщо не були перегріті підшипники, то, то в принципі сезон вона повинна ще відбігати.